Пляшки здавати нікуди. На Каскаді припинив свою роботу пункт прийому склотари. У міськвиконкомі вирішили демонтувати споруду. Посприяли цьому мешканці сусідніх будинків, котрі неодноразово скаржилися на заклад.
Ми зверталися в міськвиконком, щоб його демонтувати, бо тут почали здавати посуду. Люди такі підвипивші, приходять, матюкаються, а тут двір у нас, люди гуляють з маленькими дітьми, і діти вчаться того. І ще крім того, смітять на вулиці. Ми постійно прибираємо за них.
Звернення щодо споруди подавала й депутат міськради Оксана Савчук. Мовляв, тут побували чимало інспекцій, які постановили, що дозволів немає. А останніх півроку підприємець взагалі працює незаконно.
У жовтні місяці дві тисячі тринадцятого року оренда закінчилася, хоча підприємець двічі подавав е, запит про те, що він хоче продовжити оренду. Але я постійно слідкувала за матеріалами виконкому, і представники на наші письмові звернення виконавчого комітету не підтримали продовження оренди. Фактично в жовтні дві тисячі тринадцятого оренда закінчилася повністю в цього пункту.
Підприємець каже, тепер його працівник залишився без роботи. Втім, визнає, останнім часом заклад таки функціонував незаконно, оскільки йому не давали дозволу. Наводити тут лад не проти, але лише за наявності офіційних документів.
Звертався неодноразово до заступника міського голови і так далі, тому подібне. У них постійні колізії в законі. То їм Верховна Рада не дає дозвіл землю продовжувати, то у них ще чогось не вистачає, то у них ноги не звідти ростуть. Одним словом, при- причин дуже багато. Мені треба, щоб мені зробили дозвіл на роботу. Коли буде дозвіл на роботу, тоді будемо робити. Якщо нема дозволу, сидиш в підвішеному стані.
Власник обіцяє знову звернутися за дозволом, а тим часом демонтована споруда перебуватиме на зберіганні у теплокомуненерго. Відтак всі витрати на демонтаж та охорону має відшкодувати підприємець.